Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні буде відео відповіді на найпопулярніші такі питання, які ви задаєте. Я їх трохи так зібрав, виписав, щоб нічого не забути, і сьогодні постараюся відповісти на ці питання. Нагадую, бо бачу, що впали перегляди. По переглядах я вже бачу, що <laughs> люди трохи розслабилися, мої глядачі. От, і взагалі, що перестали вимикати електроенергію, і багато хто думає, та вже не вимикають, вже не треба, ті панелі, вже не треба ті акумулятори. Може, хто навіть вже думає, чи варто їх замовляти, чи не варто, там чухає потилицю, вже ж світло не вимикають. <laughs> О, то я кажу, варто, варто, варто і ще раз варто, бо все одно будуть вимикати, все одно взимку буде дуже важко з енергосистемою. От, і це навіть буде важко, якщо при теперішньому стану речей, якщо воно так і буде, як до зими. Але так не буде, роздовбуть вони цю енергосистему до зими в хлам, це я вам гарантую. От, бо вони тільки там сплять і бачать, щоб нас залишити на зиму без опалення, в холоді і в темноті. <laughs> Да, це в них така задача. Зараз вони, може, це не дуже цей, бо ну, влітку, знаєте, якось не дуже цікаво, не так нам буде боляче, бо все ж таки тепло, встигнуть поремонтувати до зими, щось те, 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 те. А от коли вже прийде таке похолодання, осінь, там десь листопад, сніжок випаде, вітер буде, от тоді вони, я думаю, і роздовбуть в хлам, і ремонтується воно взимку набагато важче і набагато довше, ніж літом. У нас таке було в селі, що порвало обмерзання було проводів, порвало проводи, то там в декількох місцях в селі порвало їх, то тиждень, більше тижня вони їздили, їх чіпляли, бо взимку, я ж кажу, дуже важко працювати, дуже важко працювати. О, так що ще це все попереду, і до того ж оцей, може, я думаю, всі ви бачили, той тетековець якийсь там казав, що надійтесь на себе, а потім каже, я не шуткую. <laughs> Така пауза, я не шуткую. Тобто, оце не забувайте ці слова, надійтесь на себе. Тобто на енергосистему, на електроенергію, може навіть і на газ. О, не варто надіятись, бо такі зараз ми часи живемо. І не забуваємо про той план Б, що я казав теж. Дуже важливо, да, щоб... Я взагалі раджу переїхати з тої квартири в село. Я завжди так раджу людям. Я проти тих квартир, проти тих міст, то таке житло, ну не житло, як я вважаю, для людини. От, і на цю зиму тим більше, якщо вже немає змоги переїхати, там, чи ви думаєте, що все буде гаразд, там все буде і опалення, і світло буде, то хоча б підготуйте оцей план Б, квіточка зацвіла гарно, от, там десь там в селі собі дачу якусь облаштуйте, втепліть її, зробіть пічку, навезіть туди дров, хай собі стоїть, хай собі там лежать ті дрова, случай чого, якщо там в місті все капут, повний блекаут, нема опалення, нема світла, ви собі спокійненько, ви знаєте, що у вас там все наготовлено, спокійненько, без паніки, там зібрали речі, сіли в машину там, чи на автобус, приїхали на свою дачу, чи якусь хату, батьківську хату, чи де ви там знайдете. І спокійненько собі зимуєте. У вас буде там якась електроенергія від акумулятора, пару панелек, у вас буде опалення, у вас пічка, там дров принесли, затопили, все, ви в теплі, вже хорошо.
Фу, о, так що, ну, такі часи, що ж тут зробиш? <laughs> Треба бути готовим, як кажуть, да, готуємося до гіршого, надіємося на краще. Тож так от. Для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це найкраще опалення, ну, поки є мережа, звісно. <laughs> От, і в мене куча контенту і консультація по тепловому насосу, як самому зібрати, це дуже все просто і дуже ефективно, це найкраща альтернатива. Сонячна електростанція в мене є без інвертора АКБ. От, поки що так користую постійним струмом, мені дуже й подобається. Я б навіть не заморочувався з тими акумуляторами, інверторами і не купляв би їх, аби оце не таке, як зараз відбувається. Ну, в мене не вимикають світло, але я думаю, що на зиму як вимкнуть, то вже <laughs> надовго. О, а так би я навіть не так і користуватися. Я і буду користуватися постійним струмом, і інвертор куплю, і теж буду все одно користуватися постійним струмом паралельно. Ну, щоб наш перевантажувати той інвертор тими бойлерами, опаленнями, тими тенами, цим всім навіщо? Це окремо, те окремо, та й все нормально буде. От, ще у мене сонячний колектор повітряний, теж дуже хороша штукенція, досвід використання вітрогенератора, є плейлист ще в мене, все про все це є плейлисти, в опису під відео відкриваєте, там будуть всі посилання на ці плейлисти. Є ще в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, думаю, у кого система опалення не працює без примусової циркуляції, це буде дуже гарний варіант на цю зиму. <laughs> На цю зиму, да? Він мало тягне електроенергії, просто акумулятор 12-вольтовий, ще може регулюватися там. Із 6 до 12 нормально він качає, мені достатньо. Менше, звісно, як той до 220, але вполне достатньо і того 12 вольтового. Ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі, дивіться. Так, переходимо до питань найпопулярніші. Дайте посилання на якісні панелі. Ну, я вам так скажу на це питання. Колись, коли я ще купував свої панелі, був такий бренд Ameri Solar. Я думаю, всі, хто давно має справу з сонячними електростанціями, СЕСами, з альтернативною енергією, пам'ятають ті сонячні панелі, а той бренд, це був найпопулярніший бренд сонячних панелей, бо вони були найдешевшими, вони були неякісними, да. Вони були неяк, на них всі ругалися, таке, таке, фе-фе-фе-фе, але тим не менше їх всі брали, бо вони всі найдешевші були. Ну, я вам так скажу, якщо взяти весь ринок, той, що продавався тоді сонячних панелей, то оці Ameri Solar це були, мабуть, 50-60% усього проданого панелів. Бо щас день, як подивися, оці мережеві сонячні електростанції, там під зелений тариф, вони всі будувалися, ну майже всі, може майже всі, не буду казати, всі оцими Ameri Solar, бо вони були найдешевшими, хоч вони були і найнеякісніші. І я думаю, що багато альтернативщиків, хто зараз мене дивиться і тоді будували, вони теж мають оці. Я теж купував свої панелі приблизно з того ж самого сегменту цінового, що і ті Ameri Solar. Там якісь ще й п'ятна обнаружив на них, я й показував про це відео, там дзвонив навіть на правильне електроживлення, це їх у Львові брав. Кажу, що за п'ятна, що за єрунда, оце все. О, зробіть нам фото, ми не бачили. <laughs> Я їм відіслав фото, флюс розтікся. Вони позвонили до виробника в Китай, каже, то флюс розтікся, нічого страшного, користуйтеся, ми вам скинули там, скидку ще й зробили, там щось пару тисяч, <laughs> одна панелька даром вийшла.
О, ну я й користуюсь, все нормально, нічого ті п'ятна не розходяться, нічого не отслаюється, там все нормально працює, все воно так, як і було, як і є. Тобто на роботу вони ніяк не впливають. Тобто, що я хочу сказати, всі ці панелі будуть працювати. Навіть ті бренди, що вже зараз їх і немає, вони там продали якусь кількість панелей в Україні, вже все їх немає. І ті працюють, і нові працюють. А теперішні бренди, якщо ви зараз будете брати сонячні панелі, то зараз залишилися найвідоміші бренди, оті всі Лонгі, Тріни <clears throat> і т.д. і т.п. Тобто це вже перевірені виробники, вони залишилися, вони дуже довго працюють на ринку України. Так що зараз взагалі неякісних панелей, мені здається, нема. Тоді ще були. Цей Амірі Solar, він взагалі не мав ніякого свого виробництва, то просто збиралися від відбракованих нормальних брендів, від браковку вони брали ці елементи, от, і клеїли самі там в таких умовах, наверно, ще, бо там криво, там все таке, там то так, то так, не совпадає. У мене теж криво, до речі, <laughs> поклеєні вони. От, і стекла, рамки, все, просто зборка, просто ніякого в них там високих технологій нема, не було. Тим не менше, всі ці панелі працюють і до сих пір, і вони ще будуть довго і нудно працювати в Україні. І я думаю, я ж кажу, що більшість цих мережевих сонячних електростанцій, навіть величезних на мегавати, їх тоді пачками брали ці Амірі Solar, пачками, просто контейнерами, бо це були найдешевші, найходовіші, звісно, і панелі, бо їх всі брали. То і всі вони працюють до сих пір і будуть ще працювати дуже довго і нудно. Так що про це не заморачуйтесь навіть там про ті панелі, які вони якісні, неякісні, всі вони будуть працювати, і всі вони працюють, і тим більше, я ж кажу, залишились на сьогоднішній день самі такі випробувані виробники, і зараз взагалі неякісних панелей немає. Я так дивився по магазинам, інтернет-магазинам, лазив там те, всі перевірені виробники, вони там вже годами тут на ринку, так що про це не переймайтеся взагалі. Беріть там, де дешевше, там, де вам зручніше, самому поїхати, може, щоб не ця доставка, оце, на це дивіться. Дешевше, зручніше взяти, щоб там це все вам вигідніше. А про ту, що вони не будуть працювати, там якість, там неякість, все воно буде робити, про то нема чого переживати взагалі. Чого не будуєте трекер? Ну, <laughs> не будую, бо не маю сенсу, не бачу в цьому сенсу ніякого в моїй ситуації трекер будувати. Я завжди казав і кажу, прихильник того, щоб краще, якщо є місце, де ставити ті панелі, краще купіть більше панелей. Встановіть їх на якісь там столи прості, примітивні, які виходять у вас, тільки закріпіть їх гарно до землі, щоб їх не з вітром не зірвало. Це саме головне. І будуть вони вам генерити нормальну енергію, і давати будуть нормально, і більше, ніж той трекер. Тобто, якщо, наприклад, ну, такий трекер збудувати на моє поле, оце 4 кВт, уявляється, яка труба має бути. Це має бути куба той більше бетону, така яму викопати, залить туди кучу бетону за один раз бажано. О, поворотні механізми, це там куча металу, за цей весь метал, цю всю воздю, бетон, ці всі автоматику, повороти. От, я можу купити ще кучу панелей, доставити їх, і оце додаткові ці панелі, що я куплю за вартість того трекера, вони будуть точно переважати той виробіток трекера, що буде крутитися. Я буду ще й спокійно спати кожну ніч і не паритися, не сивіти, що в мене той трекер улетить, от, бо таке теж буває, <laughs> і Завжди рідко, що літають ті поля. Ну, трекер, ви ж самі, на одній нозі отака площина величезна. Тут просто одна панель, як вітер йдеш, і то воно тебе так тягне, що капець, капець. Ще й вітерець такий, що не сильний. Ну, площа, площа, парус, уявляєте собі. Тобто дуже багато металу треба, дуже багато все якісно закріпити і потім ще й переживати. Так що я за такий варіант. Краще додати за ці гроші панелі. Друге, звісно, питання, звісно, якщо у вас там нема де ставити ті панелі, нема де їх доставляти, розширятися, і або ви там просто дві панельки хочете поставити, дві панельки я і сам би трекер зробив. Аби в мене така була схема, система, да, на дві панелі, то там трубу сотку буквально на металоломі знайшов, забетонірував її там <clears throat> декілька відер бетону. О, якийсь ручний я б зробив би поворот, там ходив би два рази в день, їх повертав на сонце, ті дві панелі. <laughs> Дві панелі 4 квадратних метра, ну начебто і теж багатенько, ну можна закріпити, не улетить. О, а великі поля чіплять на трекера, ну це дуже важко, це дуже геморно, це дуже металу, дуже дорого. Я ж кажу, краще купити панелі, доставити їх і все, без питань. Далі, взимку вітряк краще за панелі. <laughs> Ну, я вам так скажу, якщо у вас немає нічого і ви думаєте зв'язатися з якою альтернативою, то вам вітряк точно не потрібний. Починати з вітряка, якщо у вас нічого немає, це дуже погана ідея, дуже погана. Це якщо у вас вже є сонячні панелі, достатня кількість, тепловий насос є, сонячний колектор, тоді вже можна подумати про вітряк. Це так, для разнообразія, чи може він вам тоді вже і не знадобиться, <laughs> я так думаю. О, якщо у вас нічого немає, і ви хочете вітряк, от, бо вітряк взимку видає, то ні, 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 ще раз ні. Вітряк — це величезний гемор, це електромеханіка, панель там нема ще ніякої механіки, розумієте? Це шум, це злі сусіди ваші. <laughs> По-друге, це ну, нормальний такий вітряк, щоб він вам видавав якусь більш-менш вміняєму потужність, щоб ви щось там не вати якісь читали, а якихось там сотні хоча б ват, то це має бути крило, ну, хоча б метра півтора-два, не менше. Тобто в діаметрі він має бути 3-4 метри. В діаметрі, представляєте, який це вітряк? 3-4 метри. Тоді ви щось з нього отримаєте, щось побачите взимку. Оті іграшки, що мають півметрові, навіть метрові крильця, ну, це не те. Ну, можете просто самі подивитися, таблиці є в інтернеті, там знайти, скільки видає вітряк при такому-то, такому-то вітрі. Таблиці є повторюваності вітрів в нашому регіоні, ну, в вашому, де ви там живете, там Западна Україна, Центральна, чи де там. О, там, ну, ви побачите, що отой вітер, що реально генерує енергію, реально генерує, не просто грається, там не просто той вітряк крутиться 2-3 метри в секунду, там писали, о, він уже починає крутитися, ну то що ж він починає крутитися? Він нічого не виробляє, розумієте? 2-3 метри в секунду вітер просто не несе ніякої енергії. О, розрахункова це від 6. 5, 6 тільки починається вітер, і то вже він починає щось там виробляти. О, а взагалі то саме така 7, 8, 9, оце саме така оптимальна <clears throat> для роботи вітряка. Так як ви подивитеся цю таблицю, то оцих 8-9 метрів в секунду в моєму, наприклад, регіоні там <laughs> Ну, не так багато днів навіть за рік. Днів за рік отакий буває вітер. Так що і такий вітряк, як я вже сказав, да, 3-4 метри в діаметрі нормального виробника, гарні вітряки робив Світ вітру, Харків. О, зараз вони їх, здається, не працюють, ця фірма, ну ці вітряки в них стоять по всій Україні, вони надійні, але вони не дешеві. То такий вітряк, Фламінго Аеро, здається, це вони продавали під брендом такі вітряки свої. То такий вітряк, десь оце 3-4 метра, 3-4 метра в діаметрі, він буде коштувати не одну тисячу доларів. Тобто за ці гроші можна поставити кучу сонячних панелів. Розумієте? І не переживати, там що щось одлетить, вилетить, там як він крутиться, не злить сусідів і так далі. Так що я ще раз скажу, якщо у вас нічого немає, починати з вітряка — це дуже не погана, дуже погана, це неправильна ідея, дурна, я б сказав, ідея. Почніть з сонячних панелей, з теплового насоса, з колектора, це дійсно реальна альтернатива, ефективна, не така дорога і геморойна. Ну, вітряк, це я ж кажу, в останню чергу, коли у вас вже все буде. Фу, які ви кабеля використовуєте в своїй сонячній електростанції? Я не використовував, не купував ні разу спеціальний кабель. Ні разу, тільки оті спеціальні, що біля панелі. <laughs> Релейні оті, да, оті з клемами, оті в мене спеціальні. Далі в мене йдуть звичайні кабеля. Я купував навіть алюмінієві кабеля, два провода по 4 мм квадратних. Да, 2 по 4. Найдешевший алюмінієвий кабель у мене стоїть від того трекера, що до хати 2 на 4 мм в чорній ізоляції, тобто наружній, обов'язково на це зверніть увагу, що в наружній ізоляції, в ізоляції для наружних кабелів, отак, для сонця, тобто ті, що не бояться сонця, отак я вам скажу. О, оце там, де на криші у вас буде, на даху, там десь по вулиці йти, а якщо вже там на чердаку, десь там проводка по хаті, там, де нема сонця, там взагалі можна звичайні білі оті ставити, які у вас є навіть, ставте проводи. Я завжди за високу напругу, особливо на високу напругу, і це мається на увазі не про АКБ, там 48-вольтова система, а про від панелей до інвертора високу напругу. Я за таку. Я не розумію отих сонячних електростанцій, коли від панелей з'єднують декілька панелей паралельно. От, і йде від панелей 35-40 вольт таким якимось там заоблачним амперажом, от, там шалені просто втрати, плюс іще коннектора треба купувати для паралельного з'єднання. Вже я не розумію, не краще купити якийсь там контролер високовольтний, да, той самий May Sky Blue, який за 100 вольт, там щось під 190, здається, не пам'ятаю точно. От, і високовольтне поз'єднувати їх послідовно, тим більше всі ці панелі розраховані, зроблені на послідовне з'єднання. Якщо ви подивитесь ззаду на панель, там просто торчить плюс і мінус. О, тобто логічно вже подумати, що панелі зроблені виробником і розраховані на послідовне з'єднання. Ви просто їх ставите одна біля одної і з'єднуєте ті штекера. Не треба там якісь для паралельного ті двойні, якісь виводи, тройні, четверні робити. О, то все, ну, якась, я не знаю, що це, як це назвати, ну це неправильно, це неправильно. Тим більше, що інвертора зазвичай від панелів досить далеко знаходяться, досить далеко. Ну, буває такі варіанти, що мережеві сонячні електростанції, де інвертор ставлять прямо під панелями, я бачив таких багато варіантів, там поле панелей, і прямо під ними стоїть там такий якийсь навісик, і той інвертор, він наружі стоїть, там на нього сонце не світить, дощ не капає, він собі нормально працює. І то там височезна напруга, що там буквально декілька метрів від панелей до інвертора, височезна, там 500 може бути, і 600, і до 1000 навіть вольт. І навіть ще більше, і навіть ще більше. Низьковольтні системи на великій відстані, якщо у вас ще й там стоїть десь трекер, ви їх з'єднали послідовно, і метрів 10, 15, 20, і йде ці 40 вольт. <laughs> Ну, представляєте, які там втрати? Це шалені просто втрати, я проти цього, проти цього. Це ще якщо поруч, там і то це погана ідея. А якщо стоїть там далеко, і це метри великі, це товстючі кабелі, це великі витрати, це якісь там оті роз'єднувачі, з'єднувачі для паралельного з'єднання. Це, ну, це геморой, не робіть собі таке, не робіть собі геморой, який ви потім все одно це все роз'єднаєте, перейдете на високовольтну систему, купите нормальний контролер високовольтний і все таке, з високовольтним входом від сонячних панелей. І, ну, це все неправильно. Відразу я за високу напругу, везде за високу напругу. АКБ висока напруга 48 вольт, від панелей на контролер теж висока напруга, не менше 100 вольт, а ще краще 150-200, як у мене 250 взагалі холостий хід. О, оце нормально, ніяких втрат, я ж кажу, ставите звичайні проводочки алюмінієві, навіть там ці для, там пішли, тобто спеціальних кабелів не потрібно. Ось у вас високовольтна система, там якщо 200, як у мене, наприклад, 220, 250 вольт, звичайні провода канають, тільки там, де сонце буде на даху, там дивіться, ставте оці, що ультрафіолету не бояться, чорні оті кабеля, чорні опльотки, там двойна ізоляція буде ще краще. О, там, де вже на даху, на чердаку вже пішло, там по хаті, там вже ставте, які хочете, вже ставте. <laughs> Свої ті, що є, білі, самі дешеві. О, тільки гарні з'єднання, щоб нічого ніде не іскрило, там замотали ізолентою, термоусадкою, не замкнуло, щоб нічого, і все буде нормально. Тобто високовольтна система рулить, це мінімальні, та там взагалі, ну, можна сказати, що втрати є, але мінімальні, мінімальні втрати. При паралельному з'єднанні там будуть дуже великі втрати. Так що тільки послідовне з'єднання. Далі, постійний струм високої напруги небезпечний. <laughs> Ні, ну, змінний струм теж небезпечний, якщо штрикать щось у вилку, там, да, в розетку пальцями там, чи ще якимись проволочинами. Тобто, як на мене, вся небезпека постійного струму високої напруги, ну, 200-250, як я ось користуюсь, це просто в розмиканні. Тож те, що він утворює дугу. Оце і вся небезпека. Тобто, якщо ви зробите нормальні вимикачі для постійного струму поставите, або хоча б для змінного, ну тільки такою змійкою, як я показую, через три. Раз, два, три. Так вийшло. Плюс і мінус можна розмикати, теж так канає. От, на твердотілих реле, якщо ви зробите, все автоматизуєте через цей, виключите механічні реле для призначення систем своїх там приладів, повикидаєте їх, чи минете їх, чи якось там. О, то все буде нормально, чого він небезпечний? Це що я там з ним цілуюся, з тим постійним струмом, чи що, чи обнімаюся? Я його не трогаю, він мене не трогає. <laughs> Тобто, що постійний в мене циркулює по хаті, що змінний однаково, по однакових проводах.
З однаковою безпекою чи небезпекою. Мені здається, то, як правильно один глядач, більше від людини залежить, буде він безпечний у вас чи небезпечний. Можна і з змінним струмом 220 і хата згоріть, і самі все, що хочете, можна зробити, якщо так зробити, все по рукожопому. О, там якась ізоляція стара, там потріскана десь замикає, там ще щось, то яка різниця, що ви згорите, змінного чи <laughs> постійного. О, я ж кажу, єдиний недолік — це просто при розмиканні він утворює дугу, він не хоче розмикатися. О, бо він постійно тече, змінний там клацає туди-сюди, якась доля секунди його немає, вимикач спрацьовує, воно раз і прервалося. Постійно він постійно тече, це пряма така лінія, без якої там частоти, нічого немає, тому він не хоче розмикатися, але я ж кажу, постійні вимикачі для постійного струму на Алішки, його так, от море вони недорогі, або такі вимикачі, як я казав, трьохполюсні, або твердотіле реле, це проблему цю вирішують і користуюся вже стільки год, нічого ніде не горіло, все нормально, я ж кажу, правильно організувати, це від людини більше залежить, буде він безпечний чи небезпечний для вас. Далі, інвертор – це серце сонячної електростанції. Ну, не можу я з цим погодитись, що інвертор – це серце сонячної електростанції, бо інвертор для мене – це просто трансформатор електроенергії. Трансформатор, яку згенерували панелі, яку або віддали акумулятори. Тобто інвертор сам по собі, без панелів, без акумуляторів, це просто кусок заліза. Ще й мало того, що кусок заліза, ще й він жере енергію. Ви зараз можете думати, да, та там 50 Вт він тяне, там мій інвертор буде холостий хід там тянуть, та хай тяне, літом енергії хватає, там в мене все йде, там все працює. Взимку ви так думати точно не будете, я вам гарантую, ви будете боротися за кожний ватт енергії, щоб його сохранити. От, і ну, я не буду багато вам казати, це навіть зайдіть, подивіться старі відео, зимові відео альтернативщиків, таких як я, які користують інвертора, вони їх просто інколи тупо вимикають на ніч. На ніч або навіть день, якщо мала виробітка. Тобто бувають такі зимові дні, що сонячні панелі навіть не компенсують добове споживання інвертора. <laughs> Це таке зимою нас чекає. Да? І це не шутки, це не вигадки якісь, це реалії нашого життя. Тобто виникать може бути такий взимку, та буде точно не може бути, а буде такий оцей абсурд виникати, що там, наприклад, ви там думаєте зекономить, все, інвертор в мене висить, я там буду економити, сонця немає, мережі немає, буду тільки питати Wi-Fi, інтернет, там щось там по мінімуму, освітлення, циркуляційний насос і все таке. Ну там в мене 100 Вт, все воно тяне. Я так прикинув, о, акумулятор так пропрацює досить довгенько, тиждень на цій електроенергії. Треба ще ж враховувати споживання інвертора. Тобто 100 Вт тяне у вас по економії, ви економите, да, 100 Вт тяне ваші споживачі, наприклад, там ви економите циркуляційний насос, я казав, да, інтернет, все таке, плюс 50 Вт тяне той інвертор.
<laughs> Уявляєте, а? Конфузо такий, 50 Вт просто на своє життя, що він це все живить від акумуляторів. От таке в нього споживання. Ну, і нічого з цим не поробиш. Розумієте, нічого з цим не поробиш. То може вже дійсно, якщо при такому споживанні варто його вимкнути, то інвертор та з акумуляторів 12 вольт поставить той циркуляційний насос, 12 вольт у нас весь інтернет працює, і 12 вольт багато ще що працює в хаті, як я вже казав, це попереднє відео робив, от 12 вольт багато що працює. Щоб той інвертор не жер. Це, уявляєте собі, 1 кіловат година за добу. 1 кіловат година висосано з вашого КБ за добу. Інвертор буде висмоктувати. О, ну, той, наприклад, що я хочу, 6 кВт, 4,2, здається, трохи менше бере, там 40 Вт може, але приблизно чи 30-40, а той 6, мені здається, 50 Вт. О, але все одно за добу, ще раз кажу, за добу 1 кВт година. Це дуже багато. Тобто, якщо у вас там циркуляційний насос не завжди працює, і не завжди інтернет працює, можна вимкнути, там ще щось можна вимкнути, гаджети не завжди заряджаються, да, там ноутбуки, планшети, це таке, то на інвертор, поки він вімкнений від акумуляторів, він нема, він постійно буде тягти оці 50, 40, 30, 40, 50 Вт з вашого АКБ. Якщо цей АКБ не дуже великий, ну, наприклад, у мене буде АКБ на сіки 4-5 кВт годин, то просто він висмокче мій АКБ за 5 днів. <laughs> Навіть якщо нічого не буде вімкнене. Якщо нічого не буде в мене в хаті вімкнене, просто от працює інвертор, від акуму він включений, все там трошки ці кулера шумлять там собі потроху сильно, ні там. Просто буде вімкнений, він висмокче мій акумулятор за 5 днів. 4-5 днів. Ну, а тим більше, якщо я буду використовувати в такому межах таких щадящому режимі, там від 3 до 3,45 свій АКБ літій залізофосфатний, то ще й швидше висмокче. <laughs> Навіть не повна ємність буде. Це просто жах, це просто буде жах. От вам інвертор. Тобто я повністю не згідний над тим, що інвертор — це серце системи і це найперше треба купувати. Ні, ні і ні. Панелі треба найперше купувати, найдруге треба АКБ купувати, і ви вже спокійно перезимуєте собі. Просто при наявності панелів і акумуляторів, хоч якихось, хоча я вже не кажу, якщо літій залізофосфат, то вже взагалі супер, вже майже нічого й не треба. Там може навіть інвертор, там той маленький, він менше тяне при холостому ході, оці, ну, автоінвертори, знаєте такі, да? От, і, в принципі, і холодильник можете включити, і насос, і скважину, і все, що на 220 теж через нього можна вмикати. Тобто вже так можна зимувати. Цей великий гібридний інвертор, от такий у нього супер-пупер величезний недолік, я вважаю. Дуже величезний, значний недолік. Я не знаю, чи буду я його вимикати, може і буду, бо дивлячись, яка буде. Якщо він тягне від мережі тих 50 Вт, я про це не переживаю. Є мережа, хай собі тягне вночі тих 50 Вт, він буде тягнути від мережі. Там в настройках це все виставляється, він з АКБ нічого не буде брати. З АКБ він буде брати тільки в крайньому випадку, коли немає ні сонця і мережі немає. Тоді він буде тягнути 50 Вт з АКБ для свого життя. Якщо мережа є, хай собі тягне, я не проти. З мережі хай тягне вночі по нічному тарифу, у мене нічний тариф є, хай собі смокче на своє життя там з мережі Я не про. Но за КБ тут уже треба буде дивитися взимку. Бо я ж кажу, взимку, якщо не буде мережі і не буде сонця, а взимку нема сонця зазвичай, <laughs> це самі знають, ну, хто не вірить, побачить, доживемося, то це буде дуже-дуже нецікаво, оцаке споживання. Так що я не згідний, що інвертор – це серце системи сонячної, і це найперше, що треба купувати. Ще раз, найперше панелі, по-друге, акумулятори, і це вже супер, це вже супер. Потім інвертор, якщо розживетесь, у вас будуть гроші, купите і вже все, взагалі в шоколаді. Ну, але там теж під свої питання. Так, мабуть, все вже на сьогодні хватить, бо і так затяглось відео. Ще якісь є питання, питайте, всім відповідаю в відео, дзвоніть консультацію. Всім до побачення, дякую за увагу.